Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Очки переодіну. Це ж робила нові очки, переодіну. У мене один комплект у сумці, а один вдома. Часи вам не показую, бо в мене сіли батарейки, треба поміняти батарейки. Ось дивіться, у мене квіти ж нові, тюльпани взяла собі. Не дуже такі, але хай постоять, да? Красиві, мені сподобаються. Ну, а ці ж хай тут ще трошечки вони такі непогані, хай тут постоять, тоді викину. О. Отут оці растіжки, що повилазили, я їх всіх повиривала. Мені було чудно знати, чи воно виходить, чи не виходить. Повиходило, я її все повиривала. Ой, батареї такі жаркі. О, дивіться, яка погода у нас. Тільки що сонце було, зараз трошки зайшло за тучку. Хороша така погода сонячна. З утра було мінус 6, а зараз 0 градусів. Як сонце, так прямо йдеш, аж жарко на сонці йти. Треба вікна мить. Скоро ж буде Пасха. Той праздник, треба вікна трошечки промити. Ну, не ті, що на балконі, а отут, оці з вулиці помию, та отут з хати помию. Ну і дивіться, трошки пробіглася. Я пішла у той. Ну, давайте все по порядку. Такі салфеточки собі взяла для носа, пакетик чаю. Ну, він був вже приліплений, бачите, я одірвала, приліплений для того, хто галасує. Сірники треба, я ж свічки палю, таку конфетку. Це оце те, що ото клеять на ножку. І оце, значить, підходжу, оце багато в них таких лежить. І я, значить, так раз взять одне. А мені та жіночка, що там от у будці сміється, каже: "А воно тобі надо?" Кажу: "Надо, а чого ні?" А тоді прийшла додому, думаю, а що воно таке? А я без очків. Якби я була в очках, то я поняла б, що це. Що ви думаєте? Розкриваю презерватива. Блядь, твою мать. Треба викинути. Мені таке вже не треба, дівчатки, мальчики. Мені таке вже давним-давно не треба. Дуже давно, я вам скажу, дуже давно. Ну, пішли далі. Тут покажу, тут все так, як в мене було, так і є. От, ці подушечки, я вам казала, поміняла. Це кровать. Я тепер, знаєте, оце як мені хочеться трошки відпочивати, так я не лягаю там на тому. Це мої креми. Це я ті, що руки мажу, у мене ж їх багато. Це ті, що тіло мажу перед сном. От.
І це треба трошечки домазати. І ще там є такі для п'яточок. І тут один той крем, що я руки мажу, як отут сидю. Я тут не лягаю. Ну, може, розтягну через на тій неділі, а як захочеться. Захочеться — розтягну, не захочеться — не розтягну. Ну, ото так. Так що це я так попала з тим ділом. Щас я його викину. З тим ділом попала баба, не додивилася. Сліпандюха. Сліпандюха. Це квітка тут, щось тут уже он, чи листочок новий вилазить, чи що. Та хай, отут я оце обрізала амарілюс. Я думаю, що він більше стрілки не випусте. От. А може, і випусте, хай трошки постоє. Хай постоє, подивимося. Ну, дивіться, що я вам розкажу, що мені дали. Оцей йогурт, я вам скажу, він непоганий. Я його покуштувала, вчора я один з'їла, мені понравився. Всі до третього, у мене був один до четвертого. От. Непоганий, понравився мені йогурт. А це до 31-го, оце три такі кашки, я їх тепер зранку їм, тільки розогріваю. Це такі булочки, круасани. Це взяла такі сосиски, ну, такі сарделючки. Це така ковбаска. Вона була заморожена, вона ще й зараз не розмерзлася. Оце з тим, з чилі, бачите, перець чилі. Я якби знала, так я б її не брала з чилі. Ну, піде в холодильник. І так само, дивіться, сир Кастело написано чилі. Теж я його їсти не буду. Ви що? От. Оце капусту, да, зварю собі, одна цибулина. Це такий хороший той батончик, салатик. А це дали такі серветочки з тими, з такими з муміками, різдвяні. Та хай будуть. Положу, хай будуть. Опять помадорчики дали. Помадорчики. Це, бачите, я розкажу вам. От у мене те, що осталось помадорчиків. От винограду трошки. Оце така ягода, як вона, медвежа ягода тут називається, карху мар'я. А як вона називається, я не знаю. От, ну, вона така, як на шовковицю похожа, така крупна. Зараз ми відкриємо її. Як на шовковку похожа на нашу. Ну, це ж не шовковка, вона ж на кущі росте десь. Вона завжди дорога у нас. Отака, бачите, ягода. Ну, вона така смачна. І оце три взяла по 250 грам. Оце черника, а це малинка. Черника, малинка, малинка, черника. Ну, оце таке три взяла. Оце і все, більш нічого не брала. От. За помадорчики. Бачите, я оставила собі трошки помадорчиків. А з тих помадорчиків ось я покажу, що я зробила. Достану з морозилки.
Бачите, соус такий зробила. Оцей соус зробила. Я взяла, в мене нема м'ясорубки, в мене нема здорового міксера, я віддала нашим дівчатам. У мене є оте, що смузі робить. Ото я на смузях перекрутила, ну, помила ж їх, жопки пообрізала отут. Ну, такі хороші, тверденькі. От жопки пообрізала пополам і от у банку, що смузі ділать, туди кидала. От, та от, ось вона та банка. Ось, бачите, оце, оцю таку кришечка, вон, от, бачите, така коричнева. Закриваєш на станок, той ставиш, воно таке джі-джі, і вже й готове. Ага. От, перекрутила все, а тоді ж ото було дві перчини. Я щось, одна була перчина менша у целофані, а та більша без целофана. Я взяла оту, ну, я і ту тоді почистила. Ну, щось я взяла два кусочки, оце на чотири отак частинки я порізала. От, а тоді взяла одну четверту частину, ще пополам перерізала, там насіннячко повибирала, все, і перекрутила тож і додала у той томат. У той томат. І думаю, зараз я проварю, оце ж не весь, оце така, і ще у таку із пластика такі, знаєте, ото піщеві такі, що так ото зашмигуються, ті пакети. Пакети. Отут той налила такий ще пакет. Так, зараз поставлю, щоб не розмерзалося. Отак. Ну і що ви думаєте? Почала ж я варити у кастрюлі. Як воно тільки закипіло, як пішов отой вонючий запах з перцю. Ну, для когось, може, хороший, хтось, може, любить, да? Я не люблю. Я не люблю, мені він такий вонючий, мені він такий противний, а воно ж холодно, я все одно відкрила ж балкона. У мене був балкон відкритий, оцю витяжку отут включила, щоб воно витягало, да? А воно воняє, а воно мені воняє. Оце, знаєте, воняє чим? Ну, гірким перцем. Хоч я й попробувала, покуштувала трошки, мені показало, що він не гіркий. Але тоді язик у мене пік, так що воно таки було гірке. Ну і ладно, я варила його, мабуть, одну годину, а може й більше, ніж одну, може й півтори години. От. А як я перекрутила, воно таке біле. Думаю, що воно за помідори, така пена у ньому. Ну, пена ж, бо воно ж збивало, от, таке світле. А як почало уварюватися, о, хороший колір. Я не знімала шкурки, не ошпарювала кип'ятком, так ото шкурками тільки ото жопки пообрізала і все. Ну, і ото думаю, хорошо буде на борщ мені.
Отака віщ. От отакі справи. А оце оставила собі поїсти тут 5 штук. І це ж оце ж сьогодні дали 5-6 штук. Так я що думаю, з них зроблю? Я оце помию, виберу, які м'якіші. От, а що я не кладу в холодильник, бо ви ж знаєте, що огірки треба класти в холодильник, помадори в холодильник класти не треба. От отак. Це мій Юра так завжди казав. Оце я, значить, ті, що м'якіші, от, отут такі більш-менш м'якіші, я їх повибираю, жопки не буду обрізати, отак вилкою попротикую, закип'ячу води, розсол зроблю. То сіль така в мене є, ото морська сіль добавлю туди, добавлю той горошок перцем, часнику багато, кріпу багато, в мене багато кріпу покладу, лаврушку, помадорчики помию, попракалюю у ту, ну, така в мене пластмасова мисочка туди, ну, височенька така. От, туди все поскладаю і цим розсолом залью, і тут отут зверху отут оставлю. От, на дня на 3, а то й на 4, щоб прокисли. А тоді поставлю у холодильник, і будуть такі сольоні помадорчики. А я, знаєте, я не люблю, як вони дуже сольоні. Я люблю, як вони такі, ото, як кажуть, винні помадори, що вони ще газують, газують, ото так, от ще бульбашками йдуть, ото таке я люблю їсти. Ну, таке, коротше, таке зроблю. Отак. От, оце сир, оце ковбаски, це піде в морозилку до моєї приятельки. Як поїду, так одвезу все. А оце хруктонезу поїм. Булочки оці теж заморозю. Тут, де подивлюсь, може, одну оставлю, остальні заморозю. Сьогодні я вам сказала, в мене стірка, сауна. А от, то такі справи. Ну, матрьошки, сідайте, і я ж сяду трохи. Розкажу ж вам, що ваше чмо болотне оце під названням Пущур. Пущур. Через рисочку можна. З маленької букви пишіть, з маленької. Так що воно оце людоєд отой крисиний людоєд, що він ото встроїв? Він, значить, на Білорусь до щура того картопляного хоче ядерку розмістить. Ядерку. І вже виступав отой великий оратор на тих, білоруський великий оратор, Азарьонок його то по прізвищу, Азарьонок так казав: «Бережіться, Польща, і Літва, і Латвія, і Естонія, ми тепер ядерна країна, ми тепер сильні і нескорені. Ну, дурні, понімаєте, ну що сказати. І тут же сразу ж пішла ответка від Америки, із Англії, і з Німеччини. І розумні люди, які політику ведуть воєнну, да, вони тут же й написали, що закрийте своє гузно на великий-великий замок. Бо якщо ви тільки рипнетесь, от тільки, тільки рипнетесь, ще ви нічого не запустили, тільки отак, тільки перднули там у своїх тих сховищах, де воно там у вас буде, то вже Америка все засіче і тут же направе, не тільки Америка, бо воно ж і в Європі ж ядерка є американська, да? Ага. І тут же відправе на вас ответ. І цей ответ піде на Білорусь. Отак. Оце те, що я вам хотіла сказати, матрьошки. Так що бережіться тепер, бережіться. А другий удар буде по вашим болотам, по вашим, де ото ви виїте на болоті, ото Скарабєєва ваша, Соловйов, великий оратор, величайший оратор 21 віку, Соловей. Ага. Ну, от. А Канделакі, чули, що Канделакі там ридала у 33 гузна ридала, що у неї у Канаді вілла є, так вона не може туди попасти, бо ануліровані усі візи. Отак. Ждіть далі, у вас скоро не тільки візи анулірують, у вас скоро і ті віли анулірують, і будете ви виплачувати Україні за всі ваші гріхи. От отак. Ну, а зараз давайте ось газети прийшли, подивимося. Ось дивіться, я оце люблю. Ось оце сир Едем. Угу. Сир Едем. Це, я це, ну, останню сторінку. Кабаносі ковбаска. Мінус 38%, дві штуки, 4 євро. Хороші, мені вони нравляться. Тоді оце що таке 4 штуки. А, ананасові кусочки. От. І отут щось таке, якесь таке вижигання чи щось таке. Це таке не треба. Що це? Грудка куряча. Ось 5 шоколадів Фазер з начиночками 10 євро. Ну, вони такі кругом є. Що це таке? Що це? А це з креветками щось таке. Не треба мені воно з креветками. А ну, що тут очки, да? Беремо так. Ось. Оце люблю отакі віннері. Ну, такі слойоночки. Ой, люблю.
А, мамі вінері, ні, не люблю такі. Ото, знаєте, мамі таке на Пасху продають, на Великдень. Продають ось тюльпани, бачите, 9 тюльпанів, 2,99. А в мене то хоч поганенькі, а є. Клубніка 2,79. Це скільки виходить? О, недорога, 6,98 кілограм. Оце клубніки піду куплю собі з 30-го, із завтрашнього. Зайду куплю клубніки, а чо? А нема ж у мене клубнички. Щось у нас не дають зараз. Так, це якесь м'ясо тут. Що тут ще? Це маскарпоне. Маскарпоне. Це такий торт можна робити. Сметанка отака хороша, в мене давно не було, треба взяти. Сметана така. Ну, це, а сметану я поїду в Призму і візьму там, у Призмі. Горішки тут є, а мені не треба. От. Це з морошки варення. Ось воно 3,49 з морошки. Я не люблю його. Там такі здорові кістки усередині. Мені не нравиться воно. Ага, і кричка, да? Що тут яка? Кір'йолохі матті. 100-150 грамів. Від 46,60 до 40, о, 69,90. Чи ви бачите, чи ні? Отака. О, коли це буде? Який це день? Не знаю. Але піду. Оце така мені нравиться. Оце хороша ікра із сіга. Це Юрчик як сіга ловив, він робив таку ікру завжди. Дуже хороша. От. А оце ікри треба піти подивитися. Тут по 100 грамів і по 150. Ну, я б взяла по 150 же більшу баночку запечатану. Отак от кинула б, пару баночок би взяла. Що тут такі соуси якісь? Ні, я їх не люблю. Артішоки там таке сяке. Морозиво. У мене морозиво ще є. Ще треба те доїсти. Я ось недавно, ось дня 3-4, це ж на Великдень оце такі смаколики. Тут на Великдень смаколики всякі різні, бачите. Оце для сада огорода щось таке всяке разне. Це для мальчиків якісь такі штуки. Це для мальчиків. Це що тут таке?
От. Якісь соуси такі, якісь непонятні. Це теж таке щось непонятне. Ну, не знаю, оце що б я тут би? Тут би нічого, сир у мене є. Кабаносі вона непогана. 5 євро кіло, да? Ну, вона якась трохи жирнувата. І я більше люблю Вільгельм, ніж кабаносі. Вільгельм більш люблю ковбаску оцю. Юра любив і кабаносі, і Вільгельм. Вона така м'ясна. Там написано, тут видно чи ні, там десь 98% м'яса фінського. Вона хороша. Ну, мені вона трохи жирна. І хорошо її в духовці делать. От. Раніше вона була завжди по євро 99, а бувало так, що і на 3 євро дві штуки. От, так що нічого мені тут не треба, кромі того, що оце ікру. Піду подивлюся завтра я оцю ікру. От. А, і клубніку, клубніку, клубніку і ікру. Оцю подивлюся. Із Кір'йолохі Матті. О, мармелади оці я люблю. Ну, не дешеві, але і хороша ціна. От. Ікру піду подивлюся. О, ну, це все розказала вам, що показала. А тут ще які тут оце, ну, що тут ще? А от, бачите, всі стільці, два береш, за один платиш. От. Подивіться, оце як купив кровать, так от оце фірма Басік, подушка і peittosetti kaupan päälle. Подушка і одіяло, це іде у подарок вам, як ви купили кровать. А ну, подивимося, це маску. Маску. Кроваті є різні ціни. Оце диван хороший. Клубі Хінта. Бачите, 1000 євро, без 1 євро. Оцей диван, а стоїть вон 3400. Кожаний диван. Ну, він не розкладається, нічого. От, ну, 80 штук їх. Ну, хороший. Мої купили дивана кожаного такий, що розкладається, за 4,5 тисячі. Це я кажу за Італію. У них дуже дорогі, я тож я купляла Один возила уліточку, оце, знаєте, із натурального меха, із корови таке ковёр за 99 євро. А оце як Ната була у зиму, ще один ми купили теж за 99, а зараз якась подорожчала ціна. По скидці, це по скидці, це було 70% скидки, так вони там 300 з чимось стоять. А зараз уже нема по євро, по 99 є, тільки по євро 69. Так, оце, бачите, подушки опять по євро. Я так тоді же не купила, поїхала, їх не було. От. Треба поїхати, мабуть, взяти пару подушок. Пару подушок. Чи ще щось не знаю. Та так більш мені нічого ж не треба, ну а де ж кроваті? Хотіла показати вам, не бачила. А це Аско, да? Аско. Усе на 50% скидки. Бачите, тут невеличкий диван. І ось на 50% скидка. Стояв, бачите, от 499 на 2 сидіння. А мої здоровий, хороший купили. Диван. О, бачите, опять є, бачите? 99, 95. Таке я купляла, 66% скидка. Я отаке купляла такого кольору. А як Ната була, так ми світліший купили. Ну, не такий, це якось трошки темніший, ми ще світліший купили. От, хороший такий. В її кабінет один світліший, а другий, той темніший, у залу. Зятю не дуже нравится, бо він же не любить ото. Воно ж в Італії люди ходять, як прийшли гості, вони ж всі ходять обуті, понімаєте? Ніхто ж не розувається. Нічого, Ната сказала, все одно покладу. Ну, давайте, бувайте здорові, мої ріднесенькі, всього вам доброго, всього хорошого. Все буде Україна. Пока-пока.